Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 1 по 3 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Осінь цього року надзвичайно тепла і по-особливому гарна. Кількість сонячних днів набагато більша, ніж дощових. І взагалі, дні, коли з неба випадали краплі дощу, можна перерахувати на пальцях однієї руки. До слова, перший день листопада зустріне нас дощовою погодою в усіх регіонах. Та найголовніше, що ми хотіли розказати у сьогоднішньому прогнозі, це інформація про заморозки. Адже в один із днів, у період з 1 по 3 листопада, в усіх областях нашої країни нічна температура повітря знизиться дуже-дуже сильно, через що нас чекають сильні заморозки. Лише в одному регіоні поцілунків зими не буде. Також маємо вам нагадати, що у найближчі тижні не буде магнітних бурь. І це дуже гарна новина. Зараз розкажемо, коли саме варто чекати на нічні морози, а також детально проінформуємо, наскільки сильно дощі литимуть у перший день листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 1 листопада, дощитиме по всій Україні, але буде одна область, де збережеться суха погода. На Чернігівщині вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В Сумській області вдень на 1 градус тепліше, плюс 14, плюс 16. Вночі, навпаки, прохолодніше, плюс 10, плюс 8 градусів. Відчутні зливи литимуть і на Сумщині, і в Чернігівській області. Вітер північно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду.
На півдні цього дня продовжить панувати тепла погода. В Миколаївській області і на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу, вночі плюс 14, плюс 11. На Запоріжжі трохи прохолодніше, плюс 18, плюс 20 градусів у денні години доби, плюс 12, плюс 10 у нічні. В Одеській області ще нижча температура повітря – плюс 17, плюс 19 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. А от в Криму, навпаки, термометри цього дня покажуть вищі показники – плюс 20, плюс 22 градуси вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Сильні дощі завітають в гості до мешканців Запоріжжя, Миколаївщини і Херсонської області. На Одещині і в Криму також трошечки покрапає. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. Тут в усіх областях очікується хмарна з проясненнями погода і місцями невеликі дощі. Тільки Закарпаття – це єдина область України, де 1 листопада збережеться суха погода. На Львівщині, Івано-Франківщині, а також у Волинській і Рівненській областях вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. У Хмельницькій області і на Тернопільщині трохи тепліше, плюс 12, плюс 14 градусів вдень, від 12 до 10 градусів тепла вночі. Ще на 1 градус вище буде в Чернівецькій області і на Закарпатті, плюс 13, плюс 15 вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Вітер на заході буде західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура плюс 16, плюс 18 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. В Луганській області на 1 градус тепліше, плюс 17, плюс 19 градусів вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. І на Донеччині від 18 до 20 градусів тепла буде вдень, вночі плюс 10, плюс 8. Невеликі дощі і хмарне з проясненнями небо. Це те, що чекає мешканців Харківщини, Луганщини і Донеччини. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. Тут істотні дощі литимуть в усіх без винятку областях. Денна температура на Житомирщині плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. На Вінниччині і Черкащині вдень тепліше, плюс 14, плюс 16, вночі також плюс 12, плюс 10 градусів.
В Дніпропетровській області вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 17, плюс 19 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. На Полтавщині і в Кіровоградській області плюс 16, плюс 18 градусів вдень, вночі на Полтавщині плюс 10, плюс 8 градусів. В Кіровоградській області ніч буде теплішою від 15 до 10 градусів тепла. На Київщині і в самій столиці вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. Вітер північно-західний, прохолодний 7-12 метрів за секунду. В четвер, 2 листопада, дощова погода полетить геть з України. На зміну їй прийде сонячна і малохмарна. Цього дня вже є ймовірність заморозків на частині територій нашої неньки. Північ в Чернігівській області вдень термометри покажуть плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. На Сумщині денна температура плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Мешканці Сумщини і Чернігівщини, будьте готові до нічного заморозку. Небо у даних областях буде малохмарним і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні України, в Одеській області, а також на Херсонщині вдень плюс 15, плюс 17 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. На Миколаївщині денна температура повітря також плюс 15, плюс 17 градусів, а от вночі прохолодніше – плюс 9, плюс 7. Запоріжжя. Тут буде плюс 14, плюс 16 вдень, плюс 12, плюс 10 градусів вночі. В Криму у світлі години доби плюс 16, плюс 18 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. Небо південної України буде сонячним і малохмарним, лише в Криму можливий невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень синоптики обіцяють плюс 11, плюс 13 градусів, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. У Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях термометри покажуть плюс 13, плюс 15 градусів у денні години доби, у нічні також плюс 6, плюс 4. І в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3.
По всьому заходу 2 листопада збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Нічні заморозки можливі по всьому західному регіону. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід нашої держави буде сонячним і без опадів. На Харківщині, Донеччині і Луганщині вдень плюс 12, плюс 14 градусів, від 12 до 9 градусів тепла вночі. Вітер невідчутний, північно-західний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України. Житомирщина плюс 10, плюс 12 градусів вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. Можливі нічні заморозки. На Київщині і в самому Києві денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Також є висока ймовірність заморозку. В Полтавській і Черкаській областях вдень очікується плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині термометри також покажуть плюс 12, плюс 14 градусів вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. Мешканці Вінниччини, будьте готові до можливих заморозків. На Дніпропетровщині і в Кіровоградській області плюс 13, плюс 15 градусів вдень, від 10 до 7 градусів вночі. Опадів в центрі України, як і в інших регіонах цього дня, не очікується. Сонячне і малохмарне небо. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У п'ятницю 3 листопада про теплі ночі можна буде забути майже по всій Україні. Північ на Чернігівщині плюс 10, плюс 12 градусів вдень, плюс 4, плюс 2 вночі. В Сумській області вдень плюс 9, плюс 11 градусів, плюс 3, плюс 1 вночі. Нічні і ранкові заморозки на півночі цього дня гарантовані. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Сонячно, невелика хмарність і без опадів. У південних областях небо буде хмарним з проясненнями. Опадів 3 листопада не очікується. Південь України – це єдиний регіон, де заморозків, на щастя, не буде. На Одещині вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 17, плюс 19 градусів, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Запоріжжі вдень набагато прохолодніше – плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. В Криму плюс 16, плюс 18 вдень, плюс 12, плюс 10 градусів вночі.
На Миколаївщині і в Херсонщині в світлі години доби температура коливатиметься від 14 до 17 градусів тепла, в темні плюс 12, плюс 9. Вітер південно-східний, відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Хмельниччині, а також в Тернопільській області вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі від 6 до 3 градусів тепла. Велика ймовірність заморозку. На Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 6, плюс 2. Тут також, скоріш за все, підморозить. У Львівській області плюс 14, плюс 16 градусів вдень, нічна температура повітря плюс 7, плюс 5, можливі заморозки. Закарпаття тут вдень плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Ймовірність заморозку велика. І на Рівненщині плюс 12, плюс 14 градусів вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. Нічні і ранкові заморозки. Небо на заході буде малохмарним і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині вдень очікується плюс 9, плюс 11 градусів. Вночі на Харківщині плюс 4, плюс 2, а на Луганщині плюс 7, плюс 5 градусів. В Донецькій області денна температура повітря плюс 10, плюс 12 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Вітер північно-східний, відчутний 7-12 метрів за секунду. В усіх трьох областях Східної України очікуються істотні зливи. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 градусів вдень на Житомирщині, Вінниччині і Київщині, а також у самій столиці. Вночі у цих областях буде плюс 5, плюс 2 градуси. На Дніпропетровщині і Черкащині плюс 11, плюс 13 вдень, плюс 5, плюс 2 градуси вночі. В Кіровоградській області денна температура плюс 12, плюс 16 градусів, нічна плюс 7, плюс 3. І на Полтавщині вдень синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. Вірогідність заморозків в усіх областях центральної України дуже-дуже висока. В центрі буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро-щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам, а також сусідам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.